Віталик з самого малку він був справедливий, і вже це у самому ще в дитинстві він вже видно було, що він любив і справедливість. Завжди мав свою точку зору. Навіть в дитинстві, коли він не було такого, що дитину можуть заставити щось сказати друге, він завжди відстоював свою точку зору.
Та, будучи сам маленьким, він був сміливий, впевнений в собі, завжди відстоював свою точку зору, любив чесність і справедливість. Ну і, можемо сказати, за це він і получав в дитинстві. Завжди за всіх заступався.
В школі в дев'ятому класі, мабуть, в березні. І отож прийшов Папко, каже, в Кременчуцький ліцей. Кажу, хорошо, якраз було день відкритих дверей в березні, мабуть, був. І я отож кажу, поїхали. Сіли вдвох з ним, поїхали. Приїхали, подивився ліцей. Нас там поводили, все то показали. Йому сподобалось. І все, подали документи, і він поїхав, екзамени поздавав і вступив в ліцей. І йому там подобалось.
Коли він був в школі, він такий був розбишака, я б сказала, дуже активний. А потім, коли він вже вступив в ліцей, він став більш серйозний, ми стали більш серйозно спілкуватися. І от коли я його вперше побачила в формі, це вже був такий прям хлопець, такий вже дорослий, і йому дуже пасувала форма, він дуже пишався тим, що він навчається в цьому ліцеї.
Він от іменно до той категорії відносився, що от він, ну, дорослий, дорослі вчинки, дорослі думки, от, отак він думав завжди. Витримка завжди, принциповість, дуже принциповий був, принциповість це, мабуть, на першому місці. Якщо сказав ні, то це ні. Якщо так, так. Пам'ятаю його з моменту вступу, як він навчався, особливо пам'ятаю вже другий курс, коли пішла профорієнтаційна робота. До нас приходили з Національної гвардії, і я особисто з ним балакав тоді. Він виявив бажання, декілька, не тільки він один, декілька хлопців пішли в Нацгвардію. Захотіли поступати до вищих військових навчальних закладів Нацгвардії. Він, у нього була мета. Є діти, які приходять зразу, у них є мета. Він хоче зразу бути, я буду військовим.
Я вважаю, що на сьогоднішній день ми завжди повинні пам'ятати про таких героїв, як Віталій, бо завдяки ним ми сьогодні можемо жити та навчатися. Е, Всі Завдяки воїнам, які полегли за нашу, за наше життя, нашу країну.
Коли вже закінчився другий курс у ліцею, Віталик, я дуже хотіла, щоб він поступив у Полтаву на учителя фізкультури. Подзвонила йому, кажу, синочок, там уже ж дожніценька мам. Я вже подав документи ще після Нового року. Я поступаю у воєнне. Що сказати, я не була проти, я не... Йому це хотілося, йому це нравилося, він цим гордився, він жив цим. Він ніколи, ну він просто, я не знаю, як об'яснити, він настільки гордився, що він військовий, що це не то, що а він, він, ну, Бог йому, це все воно дано було йому Богом. Не було такого, він ніколи не, не ляпне лишнього, він ніколи, ну як вам об'яснити, ну ніколи, ніколи ні за що, він от стремився все, стремився сам усе, сам. Сам все хотів досягти і досяг усе сам.
Рідко писала йому смс. Ну, двадцять третього лютого в одинадцятій годині вечора я йому написала смс-повідомлення «Привіт, ти як?». І з цього було зрозуміло, що ми до чогось готуємось. Він написав, що він зайнятий дуже, і написав, що отримує зброю. Ми до чогось готуємось. Ну, звичайно, я зрозуміла, що це було вже двадцять четвертого зранку.
І він не, не зміг би сидіти там, в тилу, відчував, що це не його покликання. Приїжджав його ротний з частини в Мукачево, він розповів, що він більше тридцяти рапортів на перевод написав, то йому їх рвали, що там щось неправильно, ну, намагались до чогось е, прискіпуватися, але більше тридцяти рапортів він написав, і в нього все ж таки вийшло. Він був дуже радий, тому що він хотів.
Он просился, просился, и наконец-то его перевели, и он очень был доволен. Он говорил, что я не могу там, я должен быть здесь. Но он, он военный, он настоящий военный, это видно. А вот мы остаемся наедине, он нам рисует там какие-то еще, мы не наступаем еще, он рисует порядки высування, вот, э, как минировать знал прекрасно, карты эти, все, топографию военную. Он хотел быть военным, и он им стал. Вот с- Виталик — это настоящий офицер.
І з першого ж дня він просив мене піти на позицію. З першого дня. Він хотів цього.
М, Ми з Віталієм виконували завдання на Харківському напрямку. Э, Стояли в обороне на позициях и очень много минировали. Именно минировали границу.
Мініруємо границю з нормальними типами. Знакомтесь.
Welcome to Ukraine.
Ну, найперша зустріч з Віталієм була десь середина вересня. Ми приїхали в населений пункт Ветеринарне, і Віталік там був старший. І виходить, він як тільки заліз в машину, це перша наша зустріча була, а він заліз, каже мені: бажаю здоров'я. Ну, я ж йому теж бажаю. А той, хто мене віз, каже, типа, та чого ти з ним так е, розговорюєш, це обичний солдат, типа. Ну, а Віталік каже, так і що, що обичний солдат? Він же ж каже, людина все одно, типа.
Он обладал таким редким качеством. Вот и молодой, и я всегда к нему прислушивался почему-то. Потом понимал, что это правильно.
Та такі, такі люди називаються максимально воєнний. Ну, що, от, понимаєте, типа воєнний до кончиків пальців или там ногтей, як там кажуть. Ну, воно жило, воно йому нравилось, якби, понимаєте, йому нравилась армія. Йому, ну, тим більше він уже був офіцер, якби, на новий лад.
Мені здається, він був народжений для цього. Він настільки позитивна людина і, і настільки в ньому поєднувалося це якийсь бойовий характер, розумієте? Ну, дуже жаль, ну, це був чудовий, чудовий заступник. Він завжди ходив до своїх бійців, питав, показував, розказував, що як треба робити, коли, за який термін. Сам показував, як треба робити. Тобто, ну, це офіцер.
Просто, ну, Віталік як командир був, о, він тоді, коли їх обстрілювали, ну, він помог пацанам. Якби він надав свою життя, ну так вийшло, що він погиб, і ще один хлопчик погиб, бо він за ним вернувся там. А хлопці він витягнув. Ну і ранених витягнув, якби, і все, а сам віддав свою життя. Він там і настріляв теж ж їх, і бо- вони бой прийняли взагалі. Ну і він якби не втік, нічого, він правильно організував оборону, вони удержали точку і, ну, отак от він все зробив, якби я ж кажу. Ну, що по-нормальному, по-правильному, не, не струсив, взяв себе в руки, організував оборону і усе зробив як треба. Ну, виходить, адміни не втік.
Зберігаю в коробочці, в якій він мені дарував колись прикраси, його жетон. От, для мене це дуже важливо, і його обручку весільну. Уже пройшло рівно півроку, день в день. Мені присилає фото лапа.
Там фото гаманець, паспорт його, годинник, жетон, обручка. А він мені колись обіцяв, що я тобі його знайду. Ніхто не знав, ну, після похорону, де воно все ділось. Він мені пише, я тобі обіцяв, я зробив.
Це моя пам'ять. Це його листівки. Він вітав з восьмим березня. Ну, років сім йому вісім тут було. Це самі найцінніші речі, які в мене є, а це його водолазка. Так, я дуже часто жаліюся йому на все. Коли мені хочеться з ним поговорити, я просто п'ю. Дуже цінна річ, сама цінна, що є. Вона ним і пахне. Ви знаєте, і коли обіймаю, таке відчуття, що він просто стоїть поруч.
Кожного разу, виїжджаючи на позиції, він е, кричав фразу «Нехай краще вони дізнаються, що ми мертві, ніж те, що ми здалися». Ну, напевно, тим самим він і підіймав бойовий дух своїх побратимів. Ну, тому що він кричав, кричав і при цьому ж, я ж можу повторитися, що посміхався.